Вони не бажають говорити й, соромлячись, ховають обличчя від камери. Не для загалу пояснюють, себе героями не вважають. Порятунок людського життя – їхній прямий обов'язок.
Ми є як військовослужбовці, це наш в першу чергу обов'язок. Ось лікарська сестринська бригада формується згідно штатного розпорядку, і ніхто з, з ким ми їхали, ніхто навіть не було в думці, щоб відмовитись. Це, це наш обов'язок в першу чергу.
Бойове хрещення подільські медики проходили не у зоні АТО, працювали протягом місяця у Запорізькій області. Втім, незважаючи на це, роботи, кажуть, не бракувало.
Роботи не бракувало, робота була, можливо, не в тому ракурсі, в якому ми сподівалися, тому що все ж таки ця бригада йде в першу чергу хірургічна, ми були готові до надання першої допомоги при бойовій травмі. Було її, скажімо так, вона відійшла на другу чергу, і в першу чергу от ці от хронічні захворювання, які були в особовому складі.
Рятувати життя в основному доводилось не від куль, гастрити, серцево-судинні захворювання і решта побутових проблем. І на війні їх ніхто не відміняв.
Більшість серед тих звернень, які мали місце, це все, все ж таки загострення хронічних захворювань, які виникали в польових умовах. Захворювання серцево-судинної системи, гіпер, гіпертензії, мали місце також загострення гастритів, виразкових хвороб, тобто ті хронічні захворювання, які мали в особовому складі ще раніше, але внаслідок тих чи інших умов польових, знаходження в польових умовах, ті е, певні захворювання загострювалися і турбували. Тобто в тих випадках ми вже їм надавали медичну допомогу.
Для цього у лікарсько-сестринської бригади було усе необхідне – медикаменти, інструмент, обладнання. Раптом чогось не вистачало, допомагали колеги із цивільних лікарень.
В нашій лікарсько-сестринській бригаді весь перелік необхідних медичних препаратів був, були налагоджені зв'язки з районною лікарнею, яка дислокувалася в тому самому місці. Тобто, якщо нам потрібні були якісь певні дообстеження, це все здійснювалося. І всі військовослужбовці, які до нас зверталися, поверталися, слава Богу, в стрій. Тобто все було добре.
Аби так було і надалі, незважаючи на втому та понаднормові, у разі потреби усі вісім членів бригади уже сьогодні готові повернутися назад. Адже клятва Гіппократа та військова присяга для кожного з них – не порожні слова, а сенс усього життя. Оксана Чушкіна, Андрій Лазарук для інформаційного випуску.